Друзі, поки не готова наша основна фотосесія на цю модельку, робимо для вас швиденький огляд. Це модель 25044. Ви раніше могли бачити її у молочному кольорі, зараз ми розширили кольорову гаму. Вашій увазі зелена, нагадую швиденько, як вона в нас іде. Позаду молнія шнурівочка, спереду чашка і бретелечка ось так навхрест. Зелений показала, чорний на манікені. Подивіться, як він класно сидить. Тут вже така корсетна зона вшита, так, і чашечки в розмір з розміром моделі. І також показую ще кольори. Тобто вийшов, молочний у нас був, просто вам для, як то кажуть, наглядності його нагадую. Зараз вийшов у нас, власне, чорний, зелений, так ви його бачили, і колір бордо. Розмірний ряд на цю модель буде XS, SM. Тканина тут атлас, дуже класний атлас, такий м'якенький і підшитий. Бачите, він такий пишненький. Тому чекаємо ваші замовлення.